Вітаю на каналі інтрадей трейдера. Звітний період у нас в самому розпалі, вже відчитались більшість банківських установ і бачимо, що за ринком S&P залишається тенденція до зростання. І сьогодні реально було досить багато цікавих компаній, які давали нам хороші точки для заробітку. Давайте перейдемо до перегляду графіків. Перша акція — це Triple M, в неї був звіт 23 числа до відкриття ринку. На інтрадей графіку ось яку бачимо картину. Вчора у нас був звіт, відчитались не найкращим чином, в компанії є деякі проблеми, і тому вчора вона з гепом відкривалась і от цілий день падала. Сьогодні у нас класичний другий день. З самого ранку було і падіння, і зростання. До 10 години вже в акції сформувався рівень 96.10, який почали тримати і давити її нижче і нижче. В першій половині дня був широкий рендж і досить таки рвано акція ходила, тому її тут розглядати на шорт було складно, точки були непевні і з великими ризиками, тому вона в нас залишалась на постійному листі для спостереження. Тільки після обіда був досить хороший імпульс, який пробив лоу дня. Перша 13:30 маленька дуже проторговка, в яку ще рано було заходити, але саме закріплення на новому лоу — це був вже знак до того, що акцію потрібно виписувати на окремий лист і ставити на окремий графік. Після того з 13:45 до 15:00 приблизно акція сформувала досить таки широкий рендж, який от уже після 14:30 почав звужуватись, і це вже в нас була хороша точка входу. На п'ятихвилинному графіку також бачимо, не було відкатів, не було великих свічок, які б нас могли збити. Тому от в цьому ренжі вже от ближче до 14:45 можна було от по верхній межі виставляти ордери, підбирати там по 100, по 200 акцій, залежно від вашого ризику і BP. Середню приблизно 94,75, от по такій ціні ви могли набрати позицію. Перша ціль була 94,00, її було досягнуто без якихось сквізів і широких відкатів її пройшли, тому ми б сиділи в цій акції надалі, очікуючи там 93,50. Цю ціну було також досить швидко досягнуто.
І я гадаю, що от ми б і далі могли сидіти по 5-хвилинному графіку і виходили б уже от на самому закритті там приблизно 93.40. Просто через те, що от ринок у нас уже там о 16 годині повинен закриватися, і нам потрібно було б покривати свою позицію. Таким чином, ми могли в цій акції більше ніж 1,5 долара прибутку отримати. Ось це дуже яскравий приклад звітних акцій, в яких звіт відіграв дуже важливу роль. Акція почала падати, її почали скидувати великі продавці. Відповідно, у нас, як інтрадей трейдерів, з'явилися шанси для того, щоб от приєднатися до цих розпродажів і отримати непоганий прибуток. Надалі буду очікувати подібних ситуацій на протязі всього звітного періоду. У нас зараз більшість акцій, як і сам ринок, знаходяться от на вершинах історичних по денним таймфреймам. От таке падіння — це от якраз дуже сильний індикатор до того, що акцію потрібно розглядати і не тільки в перший день звіту, але й в наступні 1 або 2 дні як мінімум. Тобто на завтра Triple M можна далі залишати на листах і очікувати, що ще завтра вона зможе зробити якийсь невеликий рух. Скоріше за все, от такого вже падіння не буде великого, але якісь певні там 40-50 центів з адекватною точкою можна буде в ній очікувати. Наступна акція PLNT, це вже не звітна акція, але паттерн на денному таймфреймі у нас дуже схожий. Акція була на верхах, і сьогодні в неї перший день такого досить сильного падіння. З самого ранку бачимо, що був імпульс там з 73,40 до 71,50, тобто 2 поінта — це досить багато для акції. Широкий рендж був з самого ранку і до обіду, і тільки в обід у нас було оновлення low, невеличкі ось такі проторговки закріплення на новому low, прохід нижче і формування ще одного досить тривалого ренжа 13.30 до 13.45. Ось в цьому ренжі, та як і в попередній Triple M, можна було вже заходити, набирати позицію. Середня була б у нас 71.10, залежно як ви набирали позицію. Перша ціль на вихід у нас була б 70.50. Тут, як бачимо, навіть був в 14.00 великий об'єм. Акція не затрималась на цьому рівні і відразу падала нижче. Тому тут ми б, скоріш за все, не виходили, сиділи по 5-хвилинному графіку і вже очікували 70.00, що акція і зробила. Вона пройшла навіть трошки нижче 70, але от ми там, сидячи по 5-хвилинному графіку, все рівно виходили приблизно на відкаті в 70.00 або там 70.05, 03. В цій акції досить зрозуміла точка.
Невеликий ризик, порядка 20 центів, і в ній можна було забирати долар прибутку на ваш об'єм. Дуже непогана ситуація, зрозуміла по всім правилам нашої стратегії, яку от вибрали на марафон. Ще можна відмітити, що ринок у нас також після обіду був падаючий, тобто акція з самого ранку падала, і, можливо, якби ринок у нас також не зробив ось такий рух, то, можливо, от вона б так багато не пройшла. Але з такої точки навіть 50-60 центів очікувати було можна легко. Ще один яскравий представник шортів, акція PATH. Денний графік у нас вже не настільки красивий, проте бачимо вихід із такого невеликого ренжа. Акцію в попередні дні з гепом відкривали вище, затримались там на ціні там 23-24 в ренжі. І сьогодні був вихід із цього ренжа і повернення вниз на закриття гепа. Всередині дня також зранку бачимо падіння, широкий рендж з 10 до 11 години. І в обід бачимо формування вже меншого ренжа із заокругленням. Прижимали акцію до лоу дня. Відповідно, вже от в цьому меншому ренжі можна було пробувати набирати позицію, виставляти по вершинкам цих відкатів ордер на вхід і очікувати там відпрацювання. Попередньо у нас рівень 23-25 досить добре тримався. От на 5 хвилинці ми можемо от побачити, яскраво видно, що цей рівень при проходженні цього рівня у нас акція може злітати досить сильно вниз. Відповідно, навіть тут ми можемо побачити, що акція його пробила, закріпилась там двома-трьома свічками 5-хвилинними. Це у нас ось тут біля 13:00 було. Також це як остання точка для добору. Якщо ви попередні там набрали хоча б 200-300 акцій, то от в цій точці ще можна було б 200 додавати. Або якщо ви оцю всю ситуацію очікували нижче і очікували кращої точки, то от саме у цій точці міг бути ваш самий перший вхід. Тут ризик був би трошки більший, тому що 23.20 вхід, а стоп повинен бути приблизно 23.40, але ця точка була максимально вже зрозумілою. Тобто по всім правилам стратегії для починаючих трейдерів отут можна було б перший вхід робити і очікувати відпрацювань. Перша ціль на вихід була б, звісно, 23.00. Потрібно було дивитись реакцію. Тут у нас були от дві такі зелені відкатні свічки, те от там буквально це там 7-10 центів по 5-хвилинному графіку, якби ми сиділи, ми могли більшу частину позиції по 5-хвилинному сидіти, а тут, ну, можливо, вийти 100-200, залежно від вашого об'єму загального.
Проте тут точно скидувати всю позицію не потрібно було б. Наступна ціль — це у нас 22,50. В цілому акція трошки не дійшла до цієї цілі. Сидячи по 5-хвилинному графіку, ми б виходили орієнтовно десь 22,65. Також дуже непоганий результат, враховуючи ще й те, що акція недорога, акція досить тривалий час була в проторговці і в ній можна було набирати більше об'єму. Ці 80 центів, що і так немало для такої цінової категорії, ви могли отримати на 500-600 акцій, не на 100. Це дуже суттєво. Наступний приклад — це акція CVNA. В цій акції графік трошки схожий на попередню, також був геп зростання, закріплення, і вчора був перший день падіння, сьогодні другий. Тобто вже вчора починали закривати оцей невеликий геп, сьогодні його закрили і вже пішла акція на вихід із ось цього досить широкого ренжа. Зранку сформувався досить широкий рендж, і після пробиття лоу цього ренжа сформувався вже трошки менший вузький рендж під рівнем 44,50. Тобто ми також на 5 хвилинці можемо бачити, що досить чіткий рівень у нас. До нього кілька разів підходили, не пробивали його, повертались відразу. І вже тільки от в обідній час, після 12 години, був пробитий рівень, закріплення пройшло і сформувався оцей вузький-вузький рендж. Можна було виставляти ордери по цифрі 44,50, очікувати, поки акція підходить до цього рівня, тригерить ваш ордер і вам вручають позицію. Таким чином, от за півгодинки можна було 3-4 ордери встигнути виставити і очікувати відпрацювання. По цілям, перша у нас була 44.00, яку досягли, там не було різких відкатів, проторговок на цьому рівні. Пізніше от була дві відкатні свічки, проте по 5-хвилинному графіку ми б легко їх пересиджували і очікували там 43.50 або 43.00. Акція досить таки жваво падала після от пробиття цього 44.50 і закріплення під ним. Тому тут ми могли $1,5 по 5-хвилинному графіку спокійно висиджувати, а якби ви трошки, трошки ширше ставили стопи, хоча б там 43.15 поставили стоп, дали акції трошки походити в вечірній час, то можна було очікувати і досидіти до 42.00. Проте тут ця ціна якраз десь приблизно була при закритті і виходили б точно раніше, але по 42.25 точно б вийшли. Тож в цій акції була непогана денна формація, вона не ідеальна, проте в цій акції це її інтрадей формація.
Ось ці зрозумілі ренджі, закріплення під рівнем 44,50 і досить таки спокійний хід, тобто у нас би в цій акції почти не викинули ніякі сквізи, ніякі широкі відкати. І ми могли спокійно там 300-400 акцій набирати в ній і висиджувати, там, виходити по цілям, там 43, наприклад, скинули перші там 100-200 акцій і трошки ширшим стопом могли сидіти до самого закриття. Відповідно, от, забирати практично там 2 поінти спокійно. Хоч акція і не звітна, але формація в ній достойна і варто було торгувати. Однозначно скріншот по нашій стратегії, зберігаємо її і на вихідних по можливості от потрібно буде розбирати подібні ситуації. Як бачимо, сьогодні вже три акції у нас як мінімум були з подібним патерном. Наступна акція SQ. Це дорога акція, яка досить таки непросто ходить, але в ній, якщо є точки, то от вона дає заробляти досить таки добре. Бачимо денний таймфрейм схожий до попередніх, акція знаходиться в ренджі, і сьогодні в неї досить таки сильне було падіння. Ця червона свічка, як бачите, сама більша от за останні там 2-3 тижні. Попередньо у нас вже був зліт з самого хай по денному таймфрейму, де як була така великий рендж накопичення, і очікуємо, що от буде наступні кілька днів також от такий хоча б подібний зліт, як був на початку місяця. З самого ранку падіння, широкий рендж, оновлення low дня і новий вужчий рендж. По цифрі 65.20, 65.15 могли виставляти лімітні ордери для продажі. Нам би от точно, як мінімум в двох точках вручили позицію. Перед обідом бачимо 12:15 приблизно у нас була от така маленька, досить таки вузька проторговка, в якій можна було ще добрати от 100 акцій вже от перед самим падінням. Надалі нам просто потрібно було б сидіти по 5-хвилинному графіку, тобто 64,50 пройшла акція, невеликий відкат. В цій акції, як бачимо, це досить таки стандартна річ, 3-4 зелені свічечки, які от у нас відкатуються. Тому акцію цю не так просто торгувати. Але от по 5-хвилинному графіку ми спокійно висиджували, можна було її до 63,50 спокійно сидіти по 5 хвилинці тут і виходити. Якби сидіти трошки ширше, то ми б могли до самого закриття ринку сидіти, там очікувати навіть 62,80. То тут також два поінти можна було висиджувати. Звісно ж, якби ви торгували тільки одним лотом в 100 shares, то ви могли б втратити позицію навіть от в 64,50, просто вузько переставивши стоп, і ви б надалі вже от тільки поглядом спостерігали, як акція падає. Тому і дуже важливо торгувати хоча б двома-трьома лотами, щоб перший лот, ось 100 акцій перший, ви виходили там по цілі першій або якийсь другий, якщо перша от просто пролетіла нижче акція. А другі 100 акцій сидіти по 5-хвилинному або 15-хвилинному графіку. Тоді от можна легко досиджувати великі досить рухи, висиджувати їх і забирати по 1,5-2 поінта в акції. Ще кілька дуже схожих акцій. CZR. Тут денний графік у нас подібний до попереднього, це широкий рендж. Там вчора вже, позавчора були невеликі такі червоні свічки. Денні графіки тут не настільки підходять по нашій стратегії. Вони тільки-тільки підходять до low ренжа. Як правило, ми розглядаємо от акції, які вже на цих low знаходяться ренжів і намагаються вийти з цього ренжа. А тут у нас от вона ще в ренжі, проте сама от формація у нас всередині дня, от ми бачимо, подібна до попередніх акцій. Зранку падіння, широкий рендж, звуження і ось такі досить такі вузенькі проторговки, в яких можна було от розглядати точки входу. Тобто це може бути як певна модифікація нашої стратегії з марафону, що от ми згоджуємося з тим, що днівка у нас не ідеальна, вона нам не дуже підходить, проте сама формація чітка, зрозуміла, і ми можемо дивитись на те, що у нас є дуже чіткі проторговки вузькі і невеликі стопи. Тобто у нас тут по 45 рівень, чіткий на 5-хвилинному графіку, який ми бачимо, що у нас вже до нього кілька разів підходила акція, відскакувала там на 10 центів приблизно до 45,10 і знову поверталась. Відповідно, от вже після обіду 12:45, 13:00 ми бачимо, що наступна от така чітка маленька вузька проторговка у нас закріпилась вже під рівнем 45.00 і вже з цього положення почала падати. Тут, звісно, також як додаткова умова там, да, до модифікованої стратегії можна врахувати те, що у нас ринок також почав падати. І якщо ми бачимо, що у нас ринок рухається вниз, наша акція в такому положенні от закріпилась нижче рівня там попередніх low дня або якогось значимого рівня, То от можна пробувати заходити в ці от закріплення проторговки або вже на нових low дня. Наприклад, тут була вона 44,80. Це вже трошки ризикованіше, стопи трошки більші були б, але це має право на життя. Подібна акція якраз у нас U, тобто Unity Software. Денний таймфрейм бачимо також ще поки акція в ренжі. В неї вже деякий час йде це падіння, спад отакий. Але сьогодні от у нас денний таймфрейм дуже-дуже схожий до попередніх форматів. Ми бачимо зранку падіння, широкий range, після 11:00 формується вже вужчий range і з таким от закругленням до low дня. Рівень 34,00 досить таки чіткий в плані того, що от у нас зранку акція намагалась його пробивати, закріплятись, особливо не вдавалось. І тільки от після 11:00 в цьому меншому ренжі от якраз він закріпився нижче 34 і вже от від цього рівня він потихеньку почав степати нижче. Відповідно, ми тут також могли заходити там 33,80, але стоп був би мінімум 20 центів там до 34,02 хоча б. По 5-хвилинному графіку також ми доходили до 33,10. Ціль була б у нас 33,00, але от її не досягли, і по 5 хвилинці ми приблизно там в 33,25 вже б виходили точно. То ось ці останні дві акції, це у нас вже було більше з розряду того, що денний графік не ідеальний, але сама формація всередині дня у нас дуже таки зрозуміла. Торгувати це, можливо, ми б не встигли навіть, тому що сьогодні багато було непоганих акцій, я ще й не всі показав. І ми могли ці акції, наприклад, просто випустити через те, що от не встигаємо всі проторгувати. Не завжди є акції із досить таки чіткою і гарною денною ситуацією, тому що от на новий хай і на новий low взагалі досить рідко акції виходять. Частіше вони виходять саме з якихось ренжів по денному таймфрейму, але це також не саме частіше явище. Тому для людей, хто любить багато торгувати, можна замість денного таймфрейму шукати якісь інші більш зрозумілі і більш загальні критерії для того, щоб от відбирати акції і їх розторговувати. Як бачимо, по основним індексам у нас ще практично всі вони на своїх історичних вершинах. S&P 500, Але вже багато ситуацій є непоганих шортових. Досить таки непогано себе показують акції, в яких проходять звіти, особливо сьогоднішній Triple M. Звітний період набирає обертів, і зараз дуже важливо максимально спрямувати свою увагу саме на акції, в яких відбуваються звіти, виписувати їх на окремі листи, розміщати графіки акцій на окремий монітор. І якраз це період самого активного інтрадей трейдингу. Тому старайтесь не пропускати торгові дні, слідкувати за акціями, бути в ринку і активно розторговувати акції. В коментарі можете надсилати свої тікери акцій, які ви бачили чи розторговували. Можливо, запишу навіть окреме відео із вашими тікерами акцій, постараюсь їх розібрати на вихідних. Зараз весь свій час потрібно віддавати на трейдинг.